Всім привіт! Мене звуть Саша, я власник Renault Zoe, це моя машинка. Я володію її 2 роки, і в цьому відео я хочу зробити підсумки володіння впродовж цих 2 років. Якщо точно, то я володію її 2 роки і 1 місяць. За ці 2 роки я проїхав трохи більше 100 тисяч кілометрів, 101, по-моєму, тисяча, зараз подивимося. І з основних поломок була заміна двигуна. Тобто я спалив двигун через те, що я не чистив щотки і дуже інтенсивно їздив. Газ тапка в пол постійно з кожного світлофора і по трасі там максимально 140, тобто не економлячи, от, і спалив двигун таким чином. От навіть з цією заміною двигуна зараз подивимося, скільки вийшло вартість володіння цією машиною і вартість одного кілометра пробігу за ці 2 роки із 101 тисячу кілометрів. Значить, для моніторингу того, скільки я витрачаю, скільки я їжджу на цій машині, я використовую додаток Drivo. Дуже інформативний додаток. Тут є все, що потрібно, і вся історія володіння цією машиною. Значить, йдемо в розділ «Отчоти» і дивимося. Значить, итого баланс можна дивитися, стоимость. Итого 110 тисяч гривень за 2 роки я витратив на цю машину, або 141 гривня за день, і по кілометру це гривня 10 на даний момент. Але тут все. Тут я рахую заміна двигуна, тут я рахую страховку, омивайку навіть, резину, різні ТО. По ходовій останнім часом поміняв так дуже багато. От, якщо ми подивимося на графіки ежемесячних розходів, тут дуже видно, скільки коли я витрачав. От за останній місяць в мене пішло 9,5 тисяч гривень, тому що я багато поміняв по ходовій. Поміняв передні вже гальма, поміняв пильники, відбійники, поміняв опори і підшипники опорні, але по факту їх можна було не міняти, старі, коротше, лежать. Подивимося, може, продам колись. Або оставлю на потім собі. Значить, тут от 5 тисяч, тут взагалі 1000 гривень нічого не робив. От. Ну і так, тобто до там 4 навіть тисяч в середньому, да, там 5 тисяч. В середньому, якщо порахувати, я собі порахував, 4,5 тисячі гривень на місяць середні мої витрати при середньому пробізі в 50 тисяч кілометрів на рік. Тобто я вважаю, це дуже круто, це дуже мало порівняно з ДВС. І навіть от заміною двигуна, яка мені встала там в майже 20 тисяч гривень. 21 тисяча це разом там з зарядками, да? 20 тисяч гривень я Заплатив за заміну двигуна, але треба враховувати, що це з тим, що я старий редуктор зразу продав. Тобто я купив двигун 900, по-моєму, доларів він мені коштував, чи 950. І за 400 доларів я одразу на наступний день продав редуктор. Тобто чистими з роботою, з евакуатором, з усім, воно мені обійшлося 800 доларів. На той час там щось близько 20 тисяч гривень. От. Такі справи. Значить, по історії, тут я от записую навіть от шнур зарядки 2800 я докупив собі, я його сюди записав. От кузов ходова часть, тобто це в нас по ходовій 5200, це з роботою там 900 гривень. От, і так взагалі здебільшого це зарядки, які тут відображаються як заправки. От, там діагностика, заміна гальм, страховку оце нову оформив і так далі, і так далі. Антифріз дорогий, 212 гривень за літр. От. І от якщо бачите поїздка, да, це плюс 1315 гривень. То я ще стараюся підвозити людей. В нас, де я живу, є місна група BlaBlaCar, так називаємо, і відповідно ми кожен день їздимо в Київ з Києва і стараємося підвозити людей. Це і водіям приємно, да, що вони трошки можуть компенсувати собі витрати, і людям, що вони в нормальних умовах їдуть собі додому. Тобто я вважаю, це такий дуже оптимальний класний варіант для людей зараз. Це появилося ще при ковіді, коли з'явився ковід, коли перестали їздити маршрутки, і так от воно зараз і перекочувало, і так вже 2 роки люди їздять. Дуже зручно і зручно всім. І відповідно вже там 4 тисячі гривень я заробив. Ну це так, це я тільки там останній місяць, може, підвожу людей. Тобто там, може, там гривень 500-600 на тиждень можна підзаробити таким чином. От. Ну і там ще колись раніше підвозив, може, блаблакаром когось. Значить, що в нас по розділах? Скільки вийшла мені заправка або зарядка? Значить, зарядка по кілометрам вийшла 38 копійок. Це з тим, що в мене немає нічного тарифа, в мене тільки денний по гривні 68, і плюс я заряджаюся на публічних станціях, коли їду кудись далеко. І відповідно тут така от цифра вийшла 38 копійок. От, середній розхід 18,4, 18,5, а ні, це не, sorry, да, 18,9 получається кіловат середній розхід за весь цей час, за 2 роки. Тобто це тут і літо, і зима, і кондиціонери, і я коли там стою, когось чекаю, можу кондиціонер вмикати і так далі. Тобто це вже скільки вона їла з розетки. А з розетки ще є втрати на охолодження батареї, на там зимовий підігрів батареї тепер в мене буде.
От, коли я от зараз сижу, наприклад, в машині на вулиці 32 градуса, я сижу собі на зарядці вдома, включив клімат, сижу собі під кондиціонером, записую це відео. І це так само буде сюди рахуватися в середній розхід. От. Значить, по зарядці 38 копійок, і тут ще в нас є розход 10 копійок. Ну, я б сюди не дивився, це скоріше таке, що тут у нас. Що я сюди записував? Тут є таке графік розходів, і тут видно, куди що я витрачав. Сюди я записав страховку, вже третя страховка, виходить, 2600, це от на третій рік вже всього 2600. Фаркоп я собі ставив 2600, так само вийшов. Чехли зимові купив, шнур зарядки оце купив однофазний, тому що на три фази в мене є. Я купив ще однофазний для того, щоб якщо єдина зарядка на найближчі там 100 км, і мені треба буде зарядитися, а від трьох фаз вона буде вибивати, буде якийсь перекос або ще щось, то в мене буде альтернатива хоча б повільно, але зарядитися на тій зарядці. Отже, ну, така, я вважаю, must-have штука, але вона більше як страховка, дай Бог, щоб вона ніколи не знадобилася. Але якщо знадобиться, от вона в мене є. І ще от, що тут в мене? Омивайка, ще щось, да? Тут 30 гривень омивайка, а автомойка 30 гривень, ну це таке, омивайка 280 гривень. Навіть от омивайку я сюди записав. Так, що тут ще є? Є сервіс, це більші витрати, 62 копійки на кілометр. Тобто, як видно, сервіс із розходами, він більший, ніж розходи на зарядку в два рази. Але то через те, що я замінив двигун. Якби не міняв двигун, було б там на третину менше і, відповідно, було б там так само, як і зарядка. І до того, як я замінив двигун, воно плюс-мінус так і виходило один до одного. Що я трачу на зарядку, що я трачу там на якісь розходники, на якісь мелкі дрібні ремонти. От, і давайте подивимося, що тут в мене є. Графік сервісу. От, тут вже багато-багато всього. Тут можна, от, хто хоче, на паузу зупиніть собі і подивіться, тут все я писав. От найбільше це кузов, ходова часть, але то здебільшого ходова часть. Тобто воно якось так в додатку там можна буде замінити, я не заміняв. Тобто там це ходова часть, тобто 11800, от ходова часть можна подивитися, і тут все-все-все-все-все, скільки мені ремонт двигателя, подогрів батареї, вийшов, там розвал сходження робив і так далі, і таке інше. От. Такі от справи. Тому кожен вибирає для себе, на чому йому їздити сам, кожен рахує економію як хоче, але просто щоб ви розуміли, що насправді Електрокар в довгостроковій перспективі це все рівно не 10 копійок за кілометр по нічному тарифу. Це зовсім не так. Це от, ну, в середньому гривня, або якщо ви не попадете на великі якісь ремонти, можливо, буде трохи менше. Там. Можливо, це буде там 80 копійок кілометр, але все рівно це не буде 10 або 20 копійок. Це буде десь там, ну, мінімум копійок 50 і максимум там от більше гривні. Якщо ви будете постійно заряджатися на дорогих платних оцих зарядках, якщо ви будете постійно щось міняти по ходовій або там ще десь, або якісь дорогі ремонти, то відповідно це буде дорожче. Якщо у вас буде дорога машина, така як Tesla або ще якась, то можливо це буде і коштувати навіть більше і дорожче. І ще помімо витрат, хочу показати, що сталося з машиною, що сталося з батарейкою, да, бо багато хто переживає, що батарея сильно деградує, так от це не так. Що вмирають компресори, що горить зарядник. Ні, в мене тільки двигун згорів. Значить, що в нас тут? Є основний зарядка, екран, і тут от пише, що по чому. Пише, скільки всього. От. Єдине, що в мене після того, як я підключив, поміняв блок Electric Vehicle Control, в мене одометр батареї став показувати 190 тисяч. Хоча по факту до цього показував так само, як і на спідометрі, 130 тисяч. От. І в розділі Історія зарядок зараз буде видно, от 130 тисяч це мій пробіг. От, а це от те, що було до того в цьому блоці. Тобто я його тільки якраз замінив і знімаю це відео. Ну, то таке. Може, це якось можна буде поправити, вернути назад. Не знаю. Так от, на цьому екрані дуже чітко видно сох батареї 94%. 94%, при тому, що при покупці був 88, потім розогнав я його до 97, і от зараз 94%. То він так туди-сюди трошки гуляє. Якщо порахувати доступну енергію і остаток енергії до повного додати, то буде 21,3 кВт. От ці показники, да, 21,2, 21,3. От, ну, по факту десь 21 кВт реально влазить і реально віддає машина при їзді. Тому я вважаю це круто, при тому, що 130 тисяч пробіг, це дуже круто. От, більше по факту тут Показати нема що. Єдине, що ще, мабуть, покажу по кліматизації. Я заправляв кондиціонер, от, і він в мене так продовжує нормально працювати, як і працював до того. Не ламається, дуже важливо слідкувати за кліматом. От зараз 11 бар тиск. От, ну, воно підгружається ще дані. От, 11 бар. Тобто не запускати клімат, якщо там буде 0 або там дуже якийсь маленький тиск, щоб не попасти ще й на компресор. От, такі справи. 12-вольтовий акумулятор міняв за цей час. Ну, він той прибором, коли тестуєш, показує все рівно 100%. Так, ну так, в принципі, тут такого більше нічого цікавого немає. Це саме головне, сох, він як був, так і залишився. Суттєво нікуди не дівся. Такі от справи. Отже, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, це дуже важливо для мене. Це спонукає мене записувати і далі цікаві нові відео, корисні відео, тому ставте лайки і пишіть в коментарях, що би ви ще хотіли почути.